Усім самий величезний привіт. Вітаю вас, чоловіча територія, як я називаю відео. І тепер вже всі обзорчики називають так само <laughs> моїм, моєю назвою чоловіча територія. Вітаю вас на каналі, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Подивимось, що цікавого, які акції, новинки зараз в магазині Аврора. І тут, поки я йшов, дивіться, я вже побачив ось таку новинку. Вони були раніше, я пам'ятаю, в магазині Аврора. Ось така лампа на чотири лампочки. Вона на присосках. Можна використовувати, бачите, як на фотографії показано. Зараз проб'ємо ціну. Це йдуть на батарейках. Вони йдуть на батарейках. Також є кнопка увімкнути, вимкнути. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось такий вигляд у цієї лампи. А попередні були пластикові також, але сама оця а, пластикова, де лампочки, е- як сказати правильно, сама оця штука була біла. А тепер вона, бачите, в такому срібному дизайні, кнопка вмикати-вимикати і на двох присосках. Тобто ви її присосуєте, щоб тільки вона не відлетіла. Хоча це також пластик, я не думаю, щоб він розбився, як швидко б'ється а, дзеркало. А, скляні, як скло б'ється швидко. Хоч кожен день приходи до Аврора і знову бачу новий ліхтарик. Ручний, акумуляторний. Так, працює від батарейок, бачу, да? Давайте проб'ємо ціну. Акумуляторний вже не може працювати на батарейках. Ну, я скажу, що гарно зроблений, так акуратно зроблений. Світить у двох положеннях. Може світити ось тут і може ще світити ось а, тут. Ось так от. У двох положеннях світить досить непогано. Ось така новинка. Ціна такого ліхтарика сто сорок дев'ять гривень. І також а, шнур ю ес бі входить у комплект. Гарантія дванадцять місяців на ось такий ліхтарик. Світить а, дальність променя двісті метрів. Також ю ес бі шнур входить до комплектації. Так, а це я вам показував у попередніх відео. Теж а, зверніть увагу, дальність а, світового променя до двохсот п'ятдесяти метрів, гарантія один рік, а, чотири режими роботи, працює до трьох годин. Відкривати не будемо, а це налобний ліхтарик, я його вже показував у відео. Там дуже а, конкретно я про нього розповідав. триста дев'яносто дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї. <laughs> Садовий. А ціна такого сорок чотири гривні, зверніть увагу.
Це вже така трішки серйозна, можна сказати, колодка. Замок навісний, сто дев'ять гривень, в наборі чотири ключі. Цих клем не було раніше в магазині Аврора. Це як новинки, можна сказати, клеми акумуляторні, сто дев'ятнадцять гривень. Так, тут у нас рулетки на сім з половиною метри сто двадцять дев'ять, на п'ять метрів по п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така на десять метрів сто тридцять дев'ять гривень. Тримач для мітчиків. Ціна, зараз вам скажу, сто дев'ятнадцять гривень. Якщо ви ще не підписались на канал, підписуйтесь, щоб ви в курсі були усіх акцій. Вмикайте дзвіночок, щоб дізнаватись першими про усі акції. Тут набір із чотирьох штук, якщо я бачу, якщо я правильно зрозумів. Набір сорок дев'ять гривень, да, з чотирьох штук. Набір ось таких шпателів. Так, це також новинка в магазині Аврора. Це набір ключів шестигранних, вісім в одному. Ціна такого набору, зараз вам скажу, сто дев'ять гривень. Набір саморізів вісімдесят штук. Набір ключів шестигранники п'ятдесят п'ять гривень за десять штук. Не знаю, скільки на ринку їх ціна, але я би не сказав, що це дорого. шістдесят чотири гривні набір гачків, чотири штуки. п'ятдесят п'ять гривень коштує набір олівців столярних, а в упаковці дванадцять штук. Набір сверл по металу десять штук. Набір а, в пластиковому такому органайзері сто сорок дев'ять гривень. А ось це дуже хороша річ, хто займається ремонтом а, телефонів. Це набір викруток для телефонів. Тут тридцять дві викрутки і набір лише п'ятдесят п'ять гривень. Леза для ножів двадцять чотири гривні десять штук. Набір свердл бетон сто дев'ять гривень п'ять штук. Біта двостороння сімнадцять гривень, це також новинка, їх не було. двадцять дев'ять гривень ключ для патрона.
Так, це також новинка в магазині Аврора. Ніж будівельний, багатофункціональний, чотири в одному. Дуже багато бачу новинок привезли цього разу. Ніж будівельний сто дев'ятнадцять гривень. Є ще ось такий, дев'яносто дев'ять гривень. З змінними лезами. Дивно, чому з змінними лезами і дешевше. Це також, мабуть, з лезом змінним. Так, добре, менше з тим. Щітка дротяна двадцять дев'ять гривень. Набір ключів шестигранників. Це також бачу новинка. Оці попередні я вам показував, ці вже були, а оце новинка. Тут дев'ять штук в наборі, ціна сто дев'ять гривень за такий набір. Це також новинка, набір шістдесят штук шурупів по дереву сорок чотири гривні. дев'яносто дев'ять гривень патрон для дрилі з ключем. Зубило п'ятдесят дев'ять гривень, також новинка. Не було його в попередніх оглядах, я не бачив. Так, добре, тут я ще вам хотів показати ось таке мастило для замків. Це, знаєте, зараз, якщо морози будуть, то воно буде дуже доречне. І розморож-, розморожувач для замків. Ціна а, такої баночки п'ятдесят вісім гривень в акції зараз. Багатофункціональне мастило дев'яносто дев'ять гривень двісті мілілітрів. Очищувач карбюратора сто дев'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Дуже хороша річ, а, знежирювач для очищення. Рідкий ключ шістдесят чотири гривні. Мастило силіконове. І є ось такий засіб антискотч. Спрей видаляє наліпки, клей, очищує від жувальної губки та прибирає сліди маркерів. Ціна такого сімдесят сім гривень двісті мілілітрів. Набір мітчиків двісті двадцять дев'ять гривень. шість одиниць. Набір з п'яти шліфувальні камені. Ціна такого набору шістдесят чотири гривні.
Так, тут у нас ще є, також бачу новинка, це е, знімач, знімач для підшипників сто сорок дев'ять гривень. Також бачу новинка, не було їх раніше в магазині Аврорі. Набір мітчиків, ціна такого набору, зараз вам скажу. А, так, з тримачем, набір мітчиків з тримачем шість штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, що привезли в Аврору, це також, можу сказати, новинка, захисна. А, ага, штамп цей штрих-код. А як же ж просканувати? Ой, просканувалось. Захисний сто дев'яносто дев'ять гривень, щиток для робіт. двісті сорок дев'ять гривень коштує набір викрутка. сто сорок дев'ять гривень набір викруток. Тут в наборі чотири штуки. сто сімдесят дев'ять гривень паяльник електричний. Пасатижі. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Насадка глушник сто дев'ять гривень. Суперклей, суперсила двадцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Клей професіонал для штучної шкіри, гуми, тканини, дерево, метал. Ціна такого клею тридцять дев'ять гривень. Набір інструментів, викрутка та двосторонні насадки сім штук. Ціна такого набору шістдесят дев'ять гривень. Дуже великий вибір різних термометрів, бачу по дванадцять, по тридцять, по сорок гривень. Навіть є <laughs> компас в магазині Аврора. Манометр по двадцять дев'ять гривень, набір для паяння сорок дев'ять гривень, запобіжники. Щойно привезли дівчата на візочку виставити на полички ось такий радіоприймач. Ціна триста сорок дев'ять гривень, портативний, з кабелем.
Це вже такий серйозний радіоприймач. Тут навіть є Bluetooth, можна слухати музику. Ціна такого тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Це, мабуть, найдешевші навушники, які я бачив, двадцять дев'ять гривень. Ні, є, є також а, і дорожчі. Тут можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що гарантія рік зі знижкою. сорок дев'ять гривень, тобто різна цінова категорія. А ці навушники з підсиленням басу. Ще якась техніка, це якась, мабуть, колонка. А, і по-, навіть по ній можна розмовляти. Ви собі уявляєте, поставили, миєте посуд і розмовляєте, чи займаєтесь своїми справами. Навіть можна, я бачу, що і, мабуть, в автомобіль. Має двосторонню, а, точніше, не двосторонню, а має присоску. І ціна такої, так, знову треба закривати цей штрих-код. двісті сорок дев'ять гривень. Колонка портативна на присосці. Також колонка портативна з підсвіткою на присосці. Зі знижкою навушники, навіть написано, що дитячі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бездротові. Навушники дорослі. <laughs> Ціна таких чотириста дев'яносто дев'ять. Так, це новинка. Ось такі навушники бездротові, накладні. Ціна таких тисяча сто дев'яносто дев'ять. Щось воно не хоче сканувати. Я буду закінчувати це відео і бажати вам економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже у наступному відео. Усім пока.